Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, помолимось. Щоб визволитися їм від усякої скорботи, печалі, зіткання, і вселитися їм там, де перебуває світло Отця Божого, Господу помолимо.
Пам'ятаю дуже його такі влучні проповіді, дуже мені подобалося. І перш за все, що він казав? На перше місце ставте Бога, на другому місці ваша сім'я, на другому місці батьківщина, а на третьому місці сім'я, аж на четверте місто себе ставте. І буде в нас самостійна держава, але буде в нас і самостійна церква. І цього ніхто нічого не... Але ми, українці, повинні бути як оцей кулак. Якщо ми не будемо, то нічого не буде.
Добра людина. Я була на похованні його. Дуже, дуже багато він людям допомагав. От. І хай йому буде царство небесне, земля пухом. От. І дуже йому вдячні за собор, за який він побудував для нас усіх.
Час і на віки віків. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Блаженник його обрав і прийняв Господи, пам'ять його з роду в рід, душа його у блаженстві перебуватиме.
Ну, він був дуже добрий до людей і до своєї служби відносився дуже добре. І все залишився у пам'яті таким добрим батюшкою, добрим пастирем. І Божа людина, він служив Богу, і так він цього заслужив, щоб його так пам'ятали.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Блаженні, кого обрав і прийняв Господи, пам'ять його з роду в рід. Душа.